Старенький Celeron, біла клавіатура, кулькова миша та ледь не ламповий монітор, який важить не менше десяти кілограмів. На ньому зображено головне меню одного із найбільш культових стелс-екшенів в історії – Hitman. Чому на моніторі меню, а не сама гра? Бо із колонок лунає заглавна тема від Джаспера К'юда. Щасливі часи безтурботного дитинства, у які ми, на жаль, ніколи більше не повернемося. Hitman – одна із тих рідкісних серій, яка почувається відносно добре навіть зараз. Так, не без проблем у розробника, тим не менш, нові частини виходять із певною періодичністю, а до того ж не можна сказати, що лисий дядько із Brazzers мав повністю невдалі інкарнації. Особисто я найбільше застрягав у другій частині. Мені складно навіть уявити ту цифру людських годин, яких я віддав тій грі, про що ні краплі не жалію. Першу в дитинстві проходив десь до половини, але через певні технічні причини так і не зміг її пройти. Саме тому згодом пішов і купив диск із Silent Assassin. Зазвичай, коли подумки обираю список своїх улюблених ігор, ніколи не згадую про Хітмана, хоча й грав майже у всі частини, а більш ранішні ще й проходив купу разів. Можливо, це тому, що підсвідомо не можу прийняти стелс-механіки із відкритим серцем. Мені ніколи не вистачає терпіння на ці хованки. Проте ця відома серія завжди робилася і для таких гравців. До того ж, я та рідкісна людина, якій сподобалися обидві фільмові ітерації пригод сорок сьомого. Так, знаю, знаю, що вони не дуже, це моя маленька guilty pleasure. Тож, якщо задуматися, Hitman займає досить вагоме місце у моїй душі. Саме тому вирішив робити не загальне відео по всій серії чи якісь огляди, а все-таки, господи, сподіваюся, всім подобається цей жарт, прогляди, тобто проходження разом із моєю аналітикою з приводу гри. Мабуть, було неправильно настільки довго відкладати розбір цієї серії, тож давайте це виправляти. Сприймаю це відео як ностальгічний відгук, а також як вирізку із цікавими моментами. Але перш ніж перейдемо до самих пригод сорок сьомого, пару слів про розробку. Серію створила уже всім відома данська студія I O Interactive, яку заснували у Копенгагені у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Цікаво й те, що ця компанія з'явилася завдяки об'єднанню двох інших – команди розробників Reto Moto та фільмовій студії Nordisk Film. Саме тому пригоди сорок сьомого часто мають характерний кіношний вплив. Спершу вони планували робити мережеве ем ем о, але потім перейшли до більш простішого концепту екшн-гри. Надихалися вони стрічками Джона Ву, який по суті породив Матрицю. Проте один із продюсерів запропонував більше йти у методичний геймплей. Оскільки він раніше працював над Deus Ex та Thief: The Dark Project, йому хотілося більше стелсу. До слова, коли проходив цю частину для відео та ще не читав історію розробки, мені постійно спадало на думку, а чому ж мені все так нагадує Deus Ex? Навіть без знання про розробку, схожість між цими іграми одразу помітна. Також серед особливостей розробки I O Interactive хотіли створити якісь правдоподібні анімації смерті. Деякий час вони гралися із власним движком рушієм, і в якийсь момент вони змогли математично обрахувати цю систему. Тож канонічна смерть ворогів у цій серії стала першою просунутою системою Ragdoll серед відеоігор, що також помітив і видавець Eidos Interactive, який підписав із розробниками угоду. Думаю, це стало можливим зокрема і через те, що вони робили гру суто для комп'ютерів. Їм не давали девкіти для консолей, тож вони одразу все створювали для П К. На диво, але гру загалом сприйняли відносно погано, в середньому на сім із десяти. На те є певні причини, про які розкажу трохи далі, але враховуючи концептуальну та технологічну свіжість, мені здається, це все одно замала оцінка. Та й продалися перші пригоди сорок сьомого не зовсім добре. До дві тисячі дев'ятого року купили всього п'ятсот тисяч копій. Враховуючи популярність серії, це справді дивно. Тому могло статися так, що ми б ніколи не побачили продовження. На щастя, все обійшлося, тому давайте будемо дивитися, що ж такого у грі та чому її засудили. Прокидаємося на ліжку у лабораторії, в якій нас створили. Кажу одразу, що сюжетно перші дві гри практично не розкривають якихось подробиць. А насправді і три, бо Contracts зі своїми тріпами складно назвати хорошою історією. Все, що ми дізнаємося протягом усіх місій, що ми є клоном, нас створив певний вчений, а наш протагоніст є сорок сьомою версією цього експерименту. Також одразу зазначу про якість самого відео. У цілому перша частина що зі Steam, що із джі о джі заводиться відносно без проблем, окрім роздільної здатності. Із різними фіксами та танцями з бубнами мені вдалося грати або у чотири на три із чорними лініями, або розтягнути у шістнадцять на дев'ять, але із меншою чіткістю. На телефоні ви практично не побачите різниці, втім на моніторах це може бути помітно. Тож, якщо буде розмиття, це через вимушене розтягування. Тим часом ми вже бігаємо лабораторією та шукаємо вихід. Як ви можете зрозуміти, це інтегроване навчання, хоча більшість важливих аспектів нам все одно не покажуть. Єдиний дійсно справжній урок – це те, що нам необхідно буде гратися у перевдягання. Звідси і жарт про Джонні Сінса, який теж за свою кар'єру ким тільки не працював. Якщо ми не вдягнемо уніформу медбрата, то просто звідси не вийдемо. Зрозуміло ж, наша втеча була запланованою.
Тепер нарешті починається сама гра. Ми працюємо на агенцію, яка бере різноманітні завдання по всьому світу. Поки що вони планують лише розширюватися. Місії тут будуть поділені на певні цикли, деякі сюжетно, а деякі навіть цілими локаціями. Поки що нам треба буде спровокувати війну між гонконгськими тріадами. Наша зв'язкова пані Діана Бьорнвуд даватиме нам усю необхідну інформацію. Хто грав у наступні частини, одразу згадає її важливість для сюжету. Як і завжди, перед місією можемо купувати спорядження. На цій нам знадобиться лише снайперська гвинтівка. Кілька слів про візуальну складову. Насправді гра виглядає досить непогано, особливо як для продукту, якому більше двадцяти років. Справжній вік видає пустота локацій. Людей, особливо на вулицях, практично немає. Якісь об'єкти оточення розставлені теж не усюди. Рівні із інтер'єрами це так-сяк маскують, а більш відкриті зони це видають одразу. До слова, хоч Hitman і зроблений на своєму движку рушії, але все одно вони схожі із першим Deus Ex, який робили на Unreal. Такі ж комплексні розгалужені локації із кількома підходами, які теж пустуваті, якщо маємо більш відкриті зони. Та й самі обличчя теж неймовірно схожі між собою. Такі ж сігма-мейли. Знов ж таки вражає, наскільки Deus Ex виявився впливовим навіть у часи релізу, коли ще не став тою культовою грою, якою ми її знаємо сьогодні. Тим часом нам треба ліфтом дістатися даху. Практично у всіх частинах Хітману місію можна пройти як мінімум двома шляхами – скриптовим та розстрілюючи все, що рухається. Нам же не просто так дають автоматичну зброю, чи не так? Проте у першій частині перестріляти ворогів на рівні досить проблематично. Пізніше покажу, чому саме. Тож найчастіше найлегшим є той шлях, який вигадали для нас розробники. А у дитинстві із цією місією були проблеми. Не подумайте, що це расизм, але я не міг відрізнити, кого ж треба пристрелити. Так, звісно, тепер вже зрозуміло, що модель цілі відрізняється, але ж скільки мені тоді було. Причому навіть коли ми робимо тут все, як задумали творці, до нас прилітає гелікоптер. Мені здавалося, що нас так карають за неправильно обране місце, але насправді все таки треба. Врахуйте, наскільки епічно це виглядало у рік виходу. Робимо нашу брудну справу та тікаємо до машини для евакуації. До слова, зверніть увагу на швидкість бігу. Реально ніби якийсь Сонік. У наступній місії вже інша банда тріад буде висилати свого посланця на перемовини із вибаченнями. Тут доведеться діяти трохи більш витончено. До місця призначення делегація прибуває на машині. Зрозуміло ж, це можна якось обіграти. Зазвичай успішне виконання завдань у першій частині більшою мірою залежить від експлорінгу. Вірний шлях виконання часто лише один, тому доводиться знати, куди йти та що робити. І не завжди цей шлях є очевидним. Правда, це не стосується цієї місії, бо шофер Якось аж занадто показово відходить у двір, самі розумієте за чим. Треба дати йому відгул та взяти форму, яка у цій частині працює досить дивно. Чому дивно? Бо в охоронців, окрім рідкісних скриптових випадків, ніколи не виникає підозри, а що ж ми тут робимо. Далі у серії цю механіку будуть кілька разів переробляти, але у першій це досить ультимативна зброя. Знайшов хорошу форму, а далі спокійно шукай місця активності для завдання. Закладаємо бомбу та йдемо на відстань, аби простежити, щоб усі сіли в автівку. Хочу звернути увагу на контекстне меню. Зазвичай в іграх стараються уникати цієї механіки, бо вона дещо ускладнює інтеракції із навколишнім середовищем. Проте у Хітмані, де часто доводиться взаємодіяти із різними об'єктами, це досить зручно. До того ж, все одно можна напряму користуватися відповідними клавішами дії. Окрім вбивства посланця, треба прибрати усіх його охоронців. Ось тут мені вперше вдалося зіштовхнутися із місцевою складністю перестрілок. Більше грав у наступні частини, де сорок сьомого зробили більш витривалим та міцним, а тут же нам вистачає буквально пари пострілів. Знов ж таки, детальніше розберу цей аспект трохи далі. Третя місія буде яскравим прикладом скриптовості. Війна між бандами тріад неминуча, але місцевий шеф поліції, якому вони платять хабарі, планує втрутитися та відмовити їх воювати. Нам треба його прибрати та підлаштувати це так, ніби це вигідно бандюкам. Вони зустрічатимуться у кафе, і ось тут вирішив вперше піти на пролом. Проте це є досить складною задачею. Чому? По-перше, полісмени ретельно обшукують територію. По-друге, їх не можна вбивати, бо за це штрафують, а й заразом це провалить завдання. Якщо ж зробити брудну справу та почати тікати, банально через кількість ворогів на рівні нам не вдасться цього зробити. Тож, як діяти? Є досить нудний алгоритм дій. Біжимо у заклад, просимо ключ від вбиральні, там кидаємо зброю, бо на виході нас перевірятимуть, біжимо шукати посланця, забираємо його форму та амулет, ховаємо тіло, йдемо назад у заклад, даємо себе обшукати, струну ніколи не знаходять. Просимо піти у вбиральню, там же лишаємо амулет, аби підставити банди, нахиляємося, аби нас не бачили, робимо постріл та тікаємо через вікно. Ось це є великим недоліком першої частини. Шляхи проходження вкрай обмежені, бо I O Interactive ще тільки починали оформлювати ідеальну форму майбутньої серії. Тому іначе все працює, але не завжди це приносить задоволення. Суто за таку відсутність варіативності гра програє наступним частинам. А зараз, на мою суб'єктивну думку, буде найскладніша місія в усій грі. У ній треба вбити ватажка ослабленої банди Тріад, Викрасти нефритову статуетку та врятувати агента Ц Р У. Проблематика в тому, що це класичний для майбутніх частин серії величезний рівень із купою активностей. Кілька фальшивих сейфів, таємні проходи, секретний маєток, до біса охорони. А оскільки саме тут все доводиться робити конкретним шляхом, самі розумієте, як швидко це все перетворюється у банальне вивчення рівня. Маю зізнатися, що під час гри піддивлявся проходження інших людей, не скільки щоб копіювати їх, а більше для того, щоб розуміти, куди ж мені йти, щоб прогресувати далі. З дійсно фантастичного, що у разі смерті не завжди доводиться перепроходити рівень заново. По досягненню певної точки можемо кілька разів відродитися без втрати досягнення цілей. Ручних збережень ми не маємо, тож виручає неймовірно. Не буду детально показувати, куди йти та що робити, бо це не дуже цікаво, лише глянемо катсцени. На диво, їх у цій частині багацько, і вони мають свій особливий шарм. Внизу підземеллі, жарт про Dungeon Master,
Hey, buddy, I think you got the wrong door. The leather club's two blocks down.
рятуємо агента. Він скаже, що пароль від справжнього сейфу із статуеткою знає одна із е, гейш. Назвемо панянку так. Йдемо на гору, де нам запропонують провести з нею час. Моделі тутешніх панянок – це наступна ступінь еволюції еротики після Лари Крофт. Вона розкаже, що її тут утримують силою, тож якщо допоможемо втекти, вона скаже нам код. Смішно, що сорок сьомий справжній Сігма, йому не до жінок, лише справжній чоловічий грінд успіху. Після цього можна дістати із сейфу фігурку та віднести діду. Розпитаємо його про боса, а той нам ще й підкине отруту. Якщо знайти форму офіціанта, можна буде підсипати її у суп та віднести нашій цілі. Проте у нього є охоронець, який спершу спробує страву сам. Після цього всього можна буде прибрати негідника та втікти на човні, як у якомусь фільмі Тома Круза. Між деякими місіями нам будуть показувати ось такі короткі катсцени, де певні особи по розмовам замовники агентства обговорюють ефективність сорок сьомого. Зрозуміло ж, особливих подробиць нам не розповідають, хіба професор торочить, що він зроблений із генів усіх присутніх, що так само пізніше він ні разу не згадає, оскільки любить побрехати.
Далі починається набір неймовірно дивних місій. Перший цикл завдань буде в Колумбії, де треба буде прибрати наркобарона. У першій місії треба знайти золотого ідола та віддати незвичному племені туземців.
Awe, true to Kaiser. Awe, true to Kaiser. Awe, true to Kaiser.
Вони досить розвинуті, бо майже без акценту шпрехають англійською. Просунуті якісь аборигени. Їх вождь також попросить визволити свого брата. Уся місія більшою мірою складається з біганини. Трохи постріляю зі снайперської гвинтівки і вуаля.
Hmm. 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 Hmm.
Це все було зроблено для того, щоб туземці показали нам шлях до лігвища наркобарона, яке ми все одно будемо шукати самі. До слова, подивіться, яка просунута фізика. Кажу це на повному серйозі, бо як для двохтисячного року це прям дуже класно. Наступна місія ще легша. Треба пройти повз леопарда, а для цього полюємо на кабанчика чи тапіра. Потім приносимо його в жертву цьому божеству та ліземо у тунель. Це буквально все. Чесно, не розумію, чому не можна було об'єднати дві місії в одну, але грець із ним. Нарешті знаходимо базу поганого дядьки. Тут треба прибрати його та підірвати лабораторію. На цій місії купу разів старався пройти, вибиваючи двері ногою, навіть підбирав мініган. Але мені швидко пояснювали, що так робити не варто. У якийсь момент навіть задумався про чити, бо вони елементарно вводяться через консоль. Але я ж би так не вчинив.
Вірно? Хіба що.
Насправді перший Hitman є складною грою за задумом, а не через поганий дизайн. За весь час навіть не бачив жодного хітсканера. Що таке хітскан? Це система обрахунку влучання по об'єкту, яка за допомогою сканування поля зору застосовує певні ефекти. Найчастіше це пошкодження. Якщо простою мовою, коли ворожий комп'ютерний хітсканер помічає гравця у своєму заданому полі зору, він одразу наносить пошкодження, а лише потім програє анімацію пострілу. Відповідно, навіть у деяких відомих та титульних відеоіграх, переважно шутерах від першої особи, бувають моменти, коли виходиш на арену, а по тобі з усіх сторін шмаляють хітсканери, яких ти навіть помітити не встиг. Це є поганим ігровим дизайном. Хітскан не є поганою системою, але найчастіше її застосовують або вкрай добре, або катастрофічно погано через нерозуміння концептів своєї гри. Оскільки перший Hitman має чудову фізику, розробники вирішили надавати кулям чесної системи обробки. Тому у цій грі вороги можуть не влучати, та й у нас є здібність ухилятися чи стрейфити. Насправді це основний показник, наскільки якісним є дизайн у шутерах чи більш насичених екшенах, як, наприклад, Freedom Fighters чи Kane and Lynch, про які теж говорив на цьому каналі. Там про цей аспект навіть не задумувався, бо I O Interactive добре його пропрацьовують, хоча й можуть дати слабину в інших елементах. Ось тут, якщо відверто, піддивився, як треба проходити без тотального вирізання ботів, і, вочевидь, треба було йти старим добрим шляхом аб'юзу дурості охоронців. Безшумно прибираємо всіх у будинку та вриваємося до кімнати боса. Оцей наркобарон є прямою відсилкою до Тоні Монтана із «Обличчя зі шрамом», якого зіграв Аль Пачіно. Він говорить відому фразу «Say hello to my little friend», що у перекладі означає «познайомся із моїм маленьким другом». Якщо в нього шмаляти зі стрілкової зброї, вона на нього не діє. Спершу думав, що його треба без тривоги підстрелити снайперською гвинтівкою. Але маємо занадто обмежений час до того, як він нюхне кокс та стане невразливим. Шлях проходження виявиться не зовсім традиційним. Знов ж таки, як і казав, гра досить дивна, тому вона ніколи не потрапляла у мій топ частин серії. Далі підриваємо лабораторію та тікаємо на літаку. Наступна місія більш цікава. Треба прибрати терориста, який хоче підірвати готель. Вочевидь, це прибавить популярності агентству, тож це хороший іміджевий крок. Схожі рівні I O Interactive будуть робити ще не раз і не два, тож можна тренуватися від самої першої частини. Як такого складного нічого нема, окрім того, що всередину зі зброєю не пускають. Але якщо знаєте, де знаходиться бомба та мальчик в трусіках, все проходиться досить елементарно. Йдемо далі. Розробники не могли не пригадати щось для себе знайоме, тож вітаю у Роттердамі, де пройдемо наступний цикл завдань із вбивством товариша Аркадія. Аж приємно проходити. Перша місія – замаякувати посіпаку Івана Зілвановича, справжнього хардкорного бандита. Досить смішна місія. Дістаємо форму охоронців та йдемо у місцевий бар із цікавою вивіскою «Збочена кола». Говоримо із барменом. сорок сьомий каже, що у танцівниці великий талант. Я б сказав, і не один. Він пропонує із нею приватний танок. Говоримо із панянкою та просимо відволікти нашого друга. Поки вони відлучаються, закладаємо маячок під машину. Мушу сказати, він живе своє найкраще життя. Правда, для цього йому вистачило рівно двадцять п'ять секунд. Хлопці, кажіть, хто з вас? Якщо не знаємо, куди буде їхати машина, буквально біжимо за нею як пес. Далі треба буде робити специфічну дію, яку хіба повторять у мафії два роки по тому. Перевести залізничні стрілки так, щоб локомотив протаранив ворота. Дійсно дивний концепт. Причому зауважив, що ця місія на час. Треба встигнути все провернути до того, як Ванічка приїде на конкретний склад. Тож, якщо грати без підказок, точно будете перепроходити вдруге. Заходимо у потрібне приміщення та забираємо усю охорону. У мене було достатньо часу, то я ще й порозважався перекладанням трупів. Закладаємо маячок, чекаємо та віддаємо кейс. Наступне завдання теж треба пройти особливим шляхом. Річ у тому, аби без тривоги пробігти до корабля із торгівцем зброї, треба пройти кілька воріт із охоронцями. Що тут такого, спитаєте ви?
Форма тут не виручає, тому що треба казати кодову фразу, що роблять лише ен пі сі. Тому або пробивайся із боєм крізь десятки охоронців, або дій ось таким от нехитрим способом. Чесно, не знаю, наскільки би затягнулося проходження, якби не знав цієї особливості. Ще й з цікавого, що наше маскування можуть розкрити собаки. Ось чому більше люблю котів, вони не здають своїх хазяїв. Далі два шляхи проходження. Або закладаємо вибухівку в автівку, трохи далі покажу чому, або пробуємо неймовірним стелсом дістатися росіянина. У мене це не вийшло, тож йдемо першим шляхом. Якщо підіймається тривога, зброярський барон активує ядерну бомбу на борту корабля та втікає до автівки. Тепер, думаю, зрозуміло, чому ми її мінували завчасно. Поки на фоні відбувається місиво, скажу за музикальний супровід. На початку вже казав, що саундтрек писав Джаспер К'ют. Він робив музику для великої кількості ігор ай о Interactive та інших студій, і я завжди вважав його не своїм композитором. Свого часу мені заходив хіба один трек із другої частини Borderlands. Проте, як почав детальніше розбирати ігри саме ай о Interactive, став розуміти, наскільки це талановита людина. А перша частина Хітмана, хочете вірте, хочете ні, є найкращою його роботою. Традиційно для того часу кожен рівень має свою тему, і вони просто фантастичні. Так, це типові інструментальні композиції, але ж наскільки вони виразні. Раджу послухати саундтрек із цієї гри, він просто розриває. Особливо тема головного меню. А у самій грі ми знайшли бомбу. сорок сьомий сам її розмінує, тож не переживайте. Як тільки переб'ємо усіх поганців, можна прямувати у відкриті води. Ми фактично вийшли на фінішну пряму із останнім циклом на дві місії. Перша із них у психлікарні прибрати певного доктора. Проблема у тому, що від самого початку все виглядає аж занадто дивно, навіть для цієї частини. Зброї нема, ворогів як таких теж, двері зачинені, завдання без подробиць. Як ви можете здогадатися, це підстава, аби нас прибрати. Агенція тут не винна, це робота нашого творця. У самій психлікарні шукаємо зброю та говоримо із доктором. Він теж доклав руку до нашого створення, за що він і поплатиться. Якщо швидко перевдягнутися та сховати зброю, спецпризначенці нас не будуть чіпати. Тут же можна знайти нашого старого друга. Ще раз його рятуємо, і він підкаже шлях до лабораторії. Намагався поговорити із іншими пацієнтами, але насправді у діалогах нема нічого смішного, просто типові шизики. Коли знаходимо потаємний прохід, ми опиняємося де? Вірно, там, де ми й прокинулися на початку гри. Концепт досить простий. Батяня хоче прибрати неідеального сина, тож нам треба витримати навалу клонів. Вони досить швидкі та й стріляють влучно, тож варто скористатися старовинними геймерськими тактиками, глічами та кайтингом. Я став за цією стіною та просто чекав, поки боти вибіжать на мої кулі. Коли переб'ємо їх усіх, треба буде перетягнути труп одного із них, аби двері просканували його потилицю та відчинилися. А тепер можемо отримати два фінали. Якщо одразу не пристрелимо батька, то він відправить нас на початок гри. Цікава сюжетна спіраль.
Якщо ж ми будемо розумнішими, на сорок сьомого чекає хороший фінал. То що ж можу сказати саме про першу частину цієї культової серії? I O Interactive заклали основні концепти свого найкращого творіння. Причому концепти ці настільки якісні, що вони ж самі не змогли від них втекти, бо жодна інша їхня серія такої ж популярності, як і Hitman, ніколи не досягла. Конкретно ця гра є вже досить застарілою насправді. Вона не є обов'язковою для проходження, бо у майбутньому деякі рівні будуть обігрувати ще кілька разів. Сюжетно якихось подробиць вона нам не розкриває, а й те, що є, можна переказати двома реченнями. Це реліквія своєї епохи, яка збереглася не так добре, як наступні частини. Тому, сподіваюся, вам сподобалося це відео, але не рекомендую грати вам самим.